Ось так ми і починаємо. З ентузіазмом, з надмірними очікуваннями і кидаємо через тиждень, бо це важко і не приносить радості. А що, якби існував спосіб робити звички легшими і приємнішими? Він є. І ховається він в третьому і четвертому законах з книги «Атомні звички» Джеймса Кліра. Привіт, це Тетяна, територіальний менеджер Хмельницького. Ми вже знаємо перший і другий закон атомних звичок. Але сьогодні найцікавіше. Ми розберемо, як перейти від бажання до дії. Та як зробити так, щоб хотілося повторювати цю дію знову і знову. Тобто третій і четвертий закони. Зроби реакцію легкою та зроби винагороду задовільною. Третій закон – це про те, щоб зняти тертя. Клір каже, ми переоцінюємо мотивацію і недооцінюємо простоту. Наприклад, ваша мета – читати більше. Правило 2 хвилин. Ваша звичка має займати не більше 2 хвилин на початку. Не прочитати книгу, а відкрити книгу на 25-й сторінці. Це неймовірно легко зробити. Ще один крутий інструмент – оптимізація середовища. Хочете вранці робити зарядку? З вечора приготуйте спортивний одяг і килимок. Зробіть хороші звички максимально легкими і доступними, а погані – складними. А тепер найголовніше. Четвертий закон. Зроби винагороду задовільною. Наш мозок працює на миттєвій винагороді, а звички, навпаки, дають відсрочену винагороду. Рішення – трекер звичок. Це може бути звичайний календар, де ви ставите хрестик за кожен виконаний день. Це візуалізація успіху, і це миттєво задовільняє наш мозок. Ще один спосіб – об'єднання звички з миттєвим задоволенням. Наприклад, слухати улюблений подкаст тільки під час пробіжки. Ви будете чекати на пробіжку. Ось як це працює в парі. Мета – пити більше води. Зранку ставити на робочий стіл пляшку з водою, вона вже перед вами. Виконали норму, ставите хрестик у трекері і відчуваєте себе молодцем. Це створює позитивну петлю зворотнього зв'язку. Ви не просто повинні, ви отримуєте задоволення від самого процесу.
Отже, резюмуючи, третій закон змушує нас почати, а четвертий закон повторити це знову. Разом вони створюють потужний механізм, який працює на вас. Не намагайтеся зробити все ідеально зразу. Просто зробіть перший крок легшим, а потім винагородьте себе. Обов'язково прочитайте ці розділи в книзі. Там ще багато крутих прикладів. А який з цих законів для вас найбільш актуальний? Яким способом ви робите свої звички легкими чи приємними?